Угу. А, ось кому щодня і щовечора йде додаткова порція Мар'яни. Дай мені більше, Вікторія, будь ласка, Вікторія. Давай будь щедрою, Вікторія. Люба, мені так подобається, як ти готуєш. Не треба мати мене за дурепу, я вже кілька тижнів щось знаю.
Я син Мар'яни.
Тобі не бракує нервів. Тобі подобається суп Вікторії, так? Ти знаєш, чого коштує сховати єврея? Знаєш, якому ризику піддаєш нас усіх? Де Мар'яна? Головне, скажи, щоб в домі ніхто не знав, що ти був там. Тільки Мар'яна, я про це не знала. І не забудь, ти не говориш німецькою, ти ні слова не розумієш німецькою. Минулої ночі вони знайшли сім'ю з трьома дітьми, яка ховалася неподалік будинку, за десять кварталів звідси, ніхто не знав. Господаря будинку вивели на площу, вишикували і розстріляли на очах усіх. Це змушує вас думати. І вийми свій хрест, щоб його було видно. Молися.
Як?
А хіба тебе батьки не вчили? Хіба не водили до синагоги?
Але як молитися Богу Христу?
Звертайся до його матері. Повторюй невпинно. Марія, мати милосердна, така добра, що є на небі, позбав мене від смерті, якщо я навіть є єврей.
І цілувати хрест?
Це не завадило б. Ти нас усіх уб'єш. Не зрадь нас. Не дихай.